Я хотів би зупинитися на деяких дійсно питаннях, які сьогодні викликають дуже бурхливі реакції в суспільстві, перш за все, екологічному суспільстві, лісівничій нашій аудиторії. Що таке наближене до природи лісівництво? Я думаю, що Григорій Томкович дуже детально сказав про це, але треба починати, мабуть, з насіння, а можливо ще і з генів. Тому що створення нових лісів сьогодні повинні дійсно бути орієнтовані на наближене до природи лісівництво. Подобається цей термін, не тут подобається комусь, але він сьогодні є узаконений на рівні ФАО і ООН, значить, Closely to Nature Forestry нікуди не дінеш, у всіх законодавчих документах Європейського Союзу і світу воно існує. 23 числа Кабінетом міністрів прийнята 724 постанова, яка врегульовує рубки переформування, на чому дозвольте мені, скажімо, дещо детальніше зупинитися. По-перше, той законодавчий нігілізм, який тривав майже 2 роки, це кидання цієї постанови між Кабінетом міністрів, між Комітетом Верховної Ради, між Міністерством екології, завершився. Він завершився, повинен сказати, що досить успішно, тому що, слідкуючи за цим процесом, там були такі застереження, про які тільки що говорив Григорій Томкович. Я можу єдине сказати, що в цьому документі, там Ігор говорив, що він ще не опублікований дійсно, але, як кажуть, інсайдерська інформація завжди попадає швидше, ніж, можливо, те, що на документах Кабінету міністрів, то я вам буквально деякі елементи із цього документу, із цієї постанови дозволю собі буквально акцентувати. Ну, перш за все, що вирубування окремих дерев під час рубок переформування здійснюється при наявності життєздатного підросту або в можливих місцях його появи. Це дуже важливо. Під час проведення переформування вирубуються інвазійні види дерев. Ну, у нас поки що не затверджений перелік. Той, що був, ви пам'ятаєте, затверджений, його відмінили поки що, але ми знаємо, що таке інвазійні дерева в залежності від того, де вони знаходяться. Дозволяється вирубувати не більше 30% запасу при першому підході. Значить, в деревостанах природного походження, які перетворилися з чистих у мішані внаслідок проведення попередніх прийомів рубок переформування, можна тільки там їх продовжувати. Ну і, як на мене, що негативно? Що ділянки, які мають визначатися під рубки переформування, сьогодні повинен визначати ліспроект. Я зараз про це ще скажу трошечки пізніше. І те, на що акцентував Григорій Томкович, дійсно, в чистих хвойних насадженнях Проведення рубок переформування повинно бути не більше 25%. А ось в деревостанах листяних порід не більше 35%. Це все-таки крок вперед. Я знаю, була дуже велика дискусія, і це дозволяє все-таки сьогодні в якійсь мірі фахівцям на місці вирішувати ці проблеми більш креативно і, як кажуть, наближено до природи. Але в мене до аудиторії питання таке. Скажіть, будь ласка, шановні лісівники, чи потрібний вже цей закон, чи ця постанова Кабінету міністрів? Ну, хто трошечки знайомився або бував за кордоном, скажіть мені, будь ласка, в Німеччині, в Швейцарії, в інших країнах є такі регулятивні документи? Немає. От сидить ця аудиторія шановних фахових людей і студентів, які завтра прийдуть на виробництво. Для чого ж ми їх вчимо, готуємо для того, щоб вони керувалися оцією інструкцією? А я вам скажу, що ця інструкція або ця постанова Кабінету міністрів для того, щоб на місцях органи правоохоронні могли знову ж таки вирішувати, ага, не 25% вибрано запасу, а вибрано 26%. Іди сюди. Колеги, ми повинні потихесенько відступати від совдеповської системи регулювання ведення лісового господарства. Ми готуємо фахівців, і фахівець повинен відповідати своїми діями за свої кроки, але він повинен поступати в цьому випадку фахово. Ще одне питання, на яке б мені хотілося звернути увагу, де ніде поки що воно не звучить, щодо рубок переформування і майбутнього. Відома картинка, це із нашої публікації з професором Швиденком і колегами, що нас чекає через, скажімо, небагато, недалеко до 2100 року. Основні наші лісотвірні види, їх ареали зміщуються на північний захід. Колеги, тільки що в виступах говорили, що ми не побачимо, ну, у всякому случаї, аудиторія, яка тут знаходиться, не побачить результатів своїх створених лісів, тому що, як правило, біологічний вік людини набагато коротший, ніж біологічний вік деревних видів. Та якщо ми при рубках переформування сьогодні будемо думати про те, що далі будемо доповнювати там, де росте сосна, сосною, мішані деревостани і так далі. Але вони ж все одно страдають від цих змін клімату, і ми бачимо це на своїх очах на нашому коротенькому періоді віку. Про це треба сьогодні думати. І такі дослідження є в Україні. Сьогодні думають про те, скажімо, прекрасні насадження модрини європейської вводяться, є на Поділлі, є на Поліссі. Лісівникам сьогодні треба дуже більш широко і більш перспективно думати над цією проблемою. Ну, я не буду акцентувати подальших Скажімо, акцентів, про які коротко, можливо, не коротко говорив Григорій Томкович, ви розумієте, що значний період переформування насаджень. Нікуди від цього не дінеться. Значить, якщо ми почали цей процес, зрозуміло, що рубки головного користування там вже не буде. Це тільки цими процесами ми зробимо той, про який Асман говорив в свій час, Dauerwald. Вічний ліс, який повинен бути на цьому місці, але людина повинна брати звідти і урожай, і забезпечити екологічні функції. І професор Криницький тільки що показав, що на дослідах у стрийському лісництві поточний приріст від 5 до 12 метрів кубічних на гектар. Це є за що боротися, є за що думати. Зрозуміло, що висока затратність. Нас, на превеликий жаль, ми знаходимося, як той казав, що можна борщ їсти ложкою, а можна тапочком. Якщо сьогодні вся Європа, і навіть не тільки Європа, використовує харвестери, форвардери, ми сьогодні навіть ДП «Ліси України», маючи для цього кошти, не може його закупити знову ж таки через певні бюрократичні обмеження законодавчі. Але це треба робити, це майбутнє. Тому що заходити з сьогоднішньою або ручною лісопильною технікою, або з тракторами на рубки переформування, не знаю, чи буде більше користі, чи буде більше зла нанесено цьому насадженню. Психологічні бар'єри. Повірте, колеги, що не просто навіть нашим виробничникам, які сьогодні, дякую, всій аудиторії знаходяться, підійти, що в цьому насадженні треба не чекати, коли воно доросте там до віку стиглості зрубати, а сьогодні щось потрошки вибирати. То це творчий підхід. І цей творчий підхід повинен починатися тут, в цій аудиторії, з цими студентами, для того, щоб, вийшовши на виробництво, вони відчували, що вони здатні вирішувати ці проблеми. Переваги які? Ну, наявність лісового покриву. Я думаю, що все це те, що ми хочемо, щоб дійсно наша планета була зеленою, щоб ми не втрачали лісу, буде краще соціальне сприйняття лісівників, що ми не тільки рубаємо, ми ще щось залишаємо після себе. Складна вікова, просторова, видова і вікова структура, висока екологічна стійкість до негативних біологічних абіотичних факторів, тому що якщо Анатолій Федорович подивився на екран, якщо тільки ясен один ми будемо там сьогодні висаджувати, то що буде, скажімо, з ним через 10-20 років, теж не зрозуміло. Треба думати про те, щоб насадження було мішане, стійке, значить менше буде хвороб і інших. Ну і я вже сказав про поточний приріст. Я дякую вам за увагу.